Як вийти із порочного кола переїдань? І зараз це зрозуміє та людина, яка це відчувала. Ти наче просто відкриваєш очі, наче ти спав, типу більшої половини пирога цілого <laughs> ну, вже немає. Бляха, як у мене там все ріже. Це завтра я більше не буду їсти. Такого більше не повториться. І потім ти розумієш, що це повторюється по другому, по третьому. Мені було так щиро жаль своє тіло, і просто сіла, розридалась і розумію, боже, який шлях я пройшла. Привіт, мене звати Катя, я фудблогер, нутриціолог, я людина, яка пройшла від знущань над собою фізичних і психологічних до максимальної любові і турботи про себе і про своє тіло. Я хочу, щоб ми сьогодні розглянули причини переїдання на прикладі моєї історії, <laughs> моєї повчальної історії, і розглянули, що з цим робити, щоб нарешті вийти з цього кола, з цього пекла і повернутись до себе і сигналів свого тіла. 5 хвилин назад мені прийшла ідея, що я маю зняти це відео. Я енергію не затримую, одразу ставлю камеру. І я сподіваюся, що хоча б комусь моя історія буде повчальна і корисна, значить, у цьому відео вже є сенс. Мабуть, величину проблеми зрозуміє тільки той, хто це відчував. Почуття провини після, неймовірно ріжучі болі в животі, обіцянки, що ти більше не будеш так над собою знущатись. Моя основна мета саме до мене, до кінця життя, це робити щодня якісь маленькі інвестиції в своє тіло, в своє здоров'я, як подяка за те, що я маю, і за те, що я можу проживати. Я якось сиділа і згадувала взагалі, з чого почалась моя така нездорова історія. Я зрозуміла, що все почалось після війни. До війни у мене було жахливе харчування. Якщо оцінювати зі сторони нутриціології і всього. Ну, тобто я могла там день не їсти, ну, коротше, їсти то одне солодке, їсти що попало. В мене взагалі був фокус не на цьому, я взагалі не думала про їжу, я не знала, як правильно їсти, що таке збалансована тарілка, навіщо їсти овочі. Коротше, саме харчування у мене було жахливе, але у мене не було абсолютно ніяких проблем із харчовою поведінкою, у мене не було переїдань, я кажу, я взагалі про це не думала. Починається війна, і десь приблизно на другому місяці війни я поїхала в Чехію жити на деякий період і працювати. Я працювала кондитером в закладі.
І я зрозуміла, що все почалось тоді. Багато факторів. Можливо, да, перший фактор – це стрес. У мене, ну, звісно, стрес перший – це війна, це те, що ти пережив особисто, да, що ти бачив на очі. Друге – це переїзд вперше. Я вперше побувала в Європі, да, за кордоном, до цього я була тільки з батьками в Єгипті. І ти сама відправляєшся за кордон жити з маленькою валізкою і забираєш туди своє життя, ти не знаєш, побачиш ти ще своїх рідних чи ні, покидаєш їх під час війни. Ось, я влаштовуюсь на роботу, і потім, скоріш за все, їжа ставала для мене таким острівцем безпеки, такою розрадою. Те, що в цілому, ну, моя робота пов'язана з їжею, я кондитер, я готую, і це те, де ти відчуваєш себе вдома, в безпеці, тому що я роблю те, що я люблю. Але в якийсь момент щось збилось, щось зламалось. У мене були ще свої, да, болючі події, які я переживала в Чехії. І в якийсь момент моє харчування зламалось, але тоді я цього не усвідомлювала. Просто воно таке було і було, і це тільки зараз, уже після цього всього, я аналізую і розумію, що в якісь моменти я там просто на роботі, після роботи могла наїдатись, потім в свої вихідні я могла, <clears throat> наприклад, майже нічого не їсти. Ну, якщо так порахувати по калоріям, ну там приблизно, наприклад, їсти на 1000 калорій. І потім переїдати. І ось такі в мене були для мого шлунка гойдалки. То я їла дофігіща, то я їла мало, якісь нерегулярні прийоми їжі, постійні перекуси. Знову ж таки, за якість того, що я вживала, сильно не говоримо. Ну, там я вже старалась щось так збалансованіше додавати там якісь овочі чи щось таке. Але, знову ж таки, це все було супер інтуїтивно, було дуже багато солодкого в моєму житті. Та зараз не за це. Знову ж таки, я не сильно це вивчала і не сильно знала саме про збалансоване харчування, але просто сам факт, що я впевнена, що все-таки через стрес в якийсь момент у мене, ну, почалась повна фігня. То я майже ніфіга не їм, то я їм дуже багато. В цілому робота постійно цілий день на ногах. В свої вихідні дні я теж людина непосидюча, я там ходила в зал, постійно щось там десь знову ж ходила і була активна. І при цьому харчування було супер-супер-супер хаотичним. Ось цей момент я дуже пам'ятаю, мабуть, перший такий, що мені прям чітка картинка була, що я цілий день Нічого не їла, ну, може, трошки щось поснідала, і після роботи я прийшла, і я принесла з собою, так як ми печемо, тобто я була саме кондитером, у нас це саме ресторан, були і солоні страви, і була випічка, саме випічка. І я принесла якийсь пиріг додому на декілька днів, тобто він реально був майже цілий, він був типу як не списання, того що це була проробка наша. І в якийсь момент я просто зараз це зрозуміє та людина, яка це відчувала, яка це переживала. Що ти наче просто відкриваєш очі, наче ти спав, а потім дивишся і ти, типу, більшої половини пирога цілого <laughs> ну, вже немає. Ти просто не розумієш той момент, типу, коли ти встигаєш це все змести. І, звісно, що <laughs> організм нічого не їв, і навіть, можливо, просто від другого шматку пирога мені вже могло б стати погано, я цього не пам'ятаю. Але потім, коли ти вже розумієш, типу, що ти зробив, ти такий, наче, знаєш, переводиш погляд на свій живіт і розумієш, бляха, як у мене там все ріже. Боже, я не хочу більше, цього не буде, все, я завтра не буду їсти, все, завтра я більше не буду їсти. <laughs> Такого більше не повториться. І потім ти розумієш, що це повторюється по другому, по третьому колу. Через день, через два, через тиждень, через місяць. Ти не знаєш. Якщо ти не обізнаний в причинах, чому це може статись, і в цілому не слідкуєш, да, за своїм харчуванням, тоді це взагалі скрізь тебе пролітає ця проблема. Ти думаєш, що це нормально, і застигаєш себе на цьому, як коли вже це сталося, і просто обіцяєш цього не повторити, відпрацьовуєш калорії або не відпрацьовуєш, неважливо. Але цей жахливий стан і почуття провини, біль після, в момент заставляє тебе відчувати таку провину, типу, навіщо ти це зробив? Але проблема насправді ще глибша, тому що ти навіть не пам'ятаєш, як ти це все змів. І, типу, ти наче в якомусь гіпнозі, ти наче в якійсь прострації, а потім розумієш, боже, а де ця вся їжа в тебе вилетіла? І це жахливо, це жахливо просто те, що відчуває наше тіло, яке це навантаження для нашого тіла, це точно не про любов до себе, тому що задоволення я могла б отримати і від шматочку того пирога. Але зараз не про це.
Йдемо далі по моїй історії. Згодом, коли я повернулася в Україну, у мене так само, у мене настільки збились сигнали голоду і ситості, що я чітко пам'ятаю саме зараз, знову ж таки, коли я аналізую, що в мене це було тижнями. Декілька тижнів я, типу, дуже мало калорій їла, не по тому, що я спалювала, у мене просто не було апетиту. Я могла майже не їсти. Я працювала, знову ж таки, про це не думала. І я розказувала про це в інстаграмі, яке у мене тоді було харчування. Це просто. Це могла бути, наприклад, я тоді качала ще, там, це могла бути ціла куряча грудка, яєчні білки і брокколі, наприклад. І от, типу, наче класно харчуєшся, там щось стараєшся для себе робити, думаєш, о, клас, типу, супер хелсі. Але це вже дійсно не здорово в тому плані, що я настільки збила своє відчуття голоду, що мені було нормально там декілька тижнів, типу, їсти на дуже мало калорій, а потім тебе зриває, і ти вже просто запихуєшся всім, того, що організм такий, боже, я голодний, та дай мені їсти. І це дійсно величезна проблема, коли, типу, переїдання виникає з незбалансованого харчування і з недоїдання. Але є ще декілька причин, які я хочу сьогодні озвучити, щоб це відео було максимально корисним, про причини, які викликають переїдання. Тож перейдемо ще до наступних причин і далі також повернемось до мене. Зараз перше я хочу трошечки розкрити ось цю тему незбалансованого харчування, що коли ми не слідкуємо за тим, щоб ми отримували всі важливі нутрієнти нам в кожному прийомі їжі, або просто, от як я, типу банально не їмо, не доїдаємо, пропускаємо сніданок, це уже просто гарант того, що ввечері ви накинетесь на холодильник. Або ввечері не накинетесь, за 2-3 дні накинетесь. До речі, якщо тебе цікавить тематика здорового харчування, легких, простих, збалансованих рецептів, оригінальних, запрошую тебе підписатись на мій інстаграм, там більше 300 рецептів у вільному доступі. Якщо ти напишеш мені слово «старт» в Директ за умови підписки на мою інстаграм-сторінку, я тобі подарую свій гайд, який називається «Старт у здоровому харчуванні раз і назавжди, без заборон».
який допоможе тобі м'яко перейти на мудрий спосіб харчування. Твоє тіло точно тобі подякує. Також зриви. Да? Зрив – це про те, що якщо є заборона. Якщо ви сидите на дієті, це вже навіть мільйонами там досліджень доведено, що дієти приводять до зривів, і навіть в відсотковому співвідношенні ті люди, які сиділи на дієтах, згодом набирають навіть більше в розрізі певного часу. Цьому немає сенсу. Є сенс тільки повністю міняти свій спосіб життя, прибрати заборони і діяти дійсно з любові до себе і з відчуттів. Коли ми повернемо собі себе, коли ми повернемо собі відчуття голоду, ситості і будемо їсти за цим, дозволяти собі все, нам не буде сенсу, знову ж таки, забороняти. Ми розуміємо, що ми в будь-який момент зможемо з'їсти ту цукерку, якщо нам її захочеться, ми не з'їмо той кілограм цукерок. Розумієте? Тому що я розумію, що я можу з'їсти цукерку сьогодні і завтра. Я з'їла, насолодилась нею, і все, мені більше не треба. Але потрібно вміти їсти правильно, в правильному порядку, забезпечувати себе правильними нутрієнтами і навчити свій організм відчувати ось ці сигнали, щоб це дійсно було правдиво, да? Щоб ми відчували те, що нам дійсно потрібно, давали це, не забували про якусь, як я кажу, soul food, да, їжу для душі, те, що нам подобається, наші смаколики особисто для нас, але додавати їх правильно, в правильному порядку, в потрібний час, все, ви будете завжди щасливі, і ось такий спосіб життя можна інтегрувати до кінця взагалі життя, да, і жити в кайф. Але ще один неочевидний аспект переїдання – це те, що нам транслювалось нашими батьками, да, наші дитячі звички, от поки не доїси, зі стола не станеш, і ось це, що ти повинен, зобов'язаний доїсти, часто також викликає наше переїдання. Тобто нам в першу чергу кожному, да, у всіх причини, тригери переїдання свої. І перший крок до того, щоб перервати це порочне коло, це знайти свій тригер і попрацювати над ним, прибрати його, да, замінити. Тому що нам потрібно згадати, да, випадки, коли у нас стається переїдання, згадати, яка була ситуація. Це я заїдаю перше також психологічно, чи заїдаю я якусь емоцію. Можливо, мені сумно, і я їм. Мені нудно, я їм. Я самотній, я заїдаю це. Тобто Я відчуваю безпеку, спокій, коли я їм. І тоді їжа перестає виконувати свою функцію, да? Живити нас, наш організм, давати нам це паливо. Або ми, наприклад, через їжу не хочемо йти, да, в якусь нашу біль, в якусь нашу проблему, і ми просто, щоб перекрити ці думки, ми сидимо їмо. Або ми їмо, бо така культурна звичка їсти попкорн, дивлячись кіно в кінотеатрі. А якщо я не голодний, якщо я не ївся перед тим, та кого цікавить, бо така звичка їсти попкорн, їсти не по голоду. Ось це постійне кусочничество, я не знаю, як це сказати українською, да? От я під'їдаю, я готую, я 10 разів там спробувала, 10 разів там пробувала, ой, я вже переїла. Причин переїдань просто купа. І перший крок, да, до того, щоб їх вилікувати, да, їх прибрати, це знайти і виписати. Це дуже важливо, щоб ви бачили, <laughs> щоб ви прям, ну, взяли за цю роботу свої причини, да, те, що викликає переїдання саме у вас. А потім починається велика робота. Велика робота, перше, з фізіологічної сторони, зі збалансуванням раціону. Дуже важливо їсти достатньо збалансовано і всі білки, жири, вуглеводи, всі нутрієнти, які мають бути, додавати в кожний прийом їжі, щоб ми насичувались, бо якщо ми, наприклад, не доїли вуглеводів, у нас все, у нас немає енергії, і нас все буде взагалі там багато хто обмежує вуглеводи. А потім чого ви накидуєтесь на цукерки? А то <laughs> того, що ви не доїдаєте вуглеводів, і вам хочеться от швиденько додати собі енергії. Організм просить енергії. Друге – це робота з емоційної сторони. Це робота з цими тригерами. Якщо це вкорінна установка, що я маю доїдати, бо мені так внушили батьки, це пропрацювання, заміна цієї установки, перебудовка нейронних зв'язків на те, що я можу їсти по голоду до ситості, це нормально. Не доїсти, це нормально, залишити на потім, це нормально, якщо ти не з'їв там половину тої їжі в закладі, пів шматка торту забрати його з собою або залишити. Це окей. Але Уявіть просто так само, яке навантаження ми даємо своєму тілу, <laughs> коли ми впихнули на півкіло їжі більше, ніж йому там лізло, ніж йому було потрібно. Це ж ми так само робимо йому боляче, ми робимо собі боляче, а навіщо? Третє – це профілактика, це дії з фізичної, з психологічної сторони для того, щоб попередити приступи. Четверте – це мати знання, мати чітке розуміння, як от люди проходять курси першої такої допомоги, чітко мати, запам'ятати, визубрити, що мені робити, якщо у мене стався приступ. Тобто це така ваша аптечка в голові, що якщо у вас стається приступ, ви себе швидко приводите до тями, інакше ніхто вас до цієї тями не приведе. Ви у себе тут одні, і ви можете швиденько його зупинити, щоб наслідки були не такі болючі, або так само, якщо ви розумієте, що ви прям переїли і у вас болить живіт, так само знати, що робити з цим після, да, така перша допомога собі після, щоб фізично вам стало легше, як діяти. Це також треба знати. Ви знаєте, що робити, коли у вас болить горло, ви знаєте, що робити, коли у вас температура, але ми чомусь не знаємо, як собі допомогти, коли у нас переїдання, і ми себе ще більше в цю яму фізично для нашого живота заганяємо, і ще й психологічно себе отак от <laughs> зверху добити. Коли у вас жар і температура, ви себе не закидуєте в ванну з льодом, але чомусь, коли у вас переїдання, ви себе і в ванну з льодом закинете, і ще зверху психологічно доб'єте. Але чому? Вам потрібна так само перша допомога і потрібно знати, як це робити. Дуже важливий аспект – це прийняття і розуміння того факту, що зриви будуть, переїдання далі будуть, що з одного разу, ну, скоріш за все, воно не піде, тому що коли формувалась ця звичка, да, доїдати, кусочничати роками, нам потрібно так само поступово, м'яко для себе, для свого організму її позбуватися. І потрібний момент, можливо, ви там не згадаєте і не згадаєте, що потрібно робити, і піддастесь, да, своїй старій звичці. Але дуже важливо поступово вчитись і в першу чергу розуміти, що я уже став на цей шлях турботи про себе. І це уже заслуговує великої поваги. І один випадок, який, знову ж таки, стався, не визначає того, що я погана особистість і що в мене нічого не вийде. Повертаючись до моєї ситуації, у мене дуже різало живіт.
Просто, щоб я не з'їла, я дуже сильно посадила свій ШКТ. Після консультації з нутриціологом я більше взяла за своє харчування, я стала збалансовано їсти потрошку. Це теж було дуже-дуже-дуже поступово. Я вчилась їсти більше, я налагодила режим харчування і режим сну. І от коли я стала їсти ледь не в 2 рази більше, тому що це те, що мені було потрібно, враховуючи, скільки я маю тренувань, я займаюся багато спортом, я танцюю. Коли я почала нормально живити свій організм, у мене почали проходити ці переїдання, тому що я вже ловила себе: Кать, ти голодна, Кать, ти зранку не поїла, скоріш поїж щось, тому що ти знаєш, що потім там за тиждень, за день, за два або сьогодні ти можеш просто знову ж таки не помітити, як ти вже наїлась. Це ненормально, коли цілий день в твій організм майже нічого не поступає, а потім різко ти закидуєшся тією їжею, яка тобі була потрібна цілий, <laughs> цілий день. Бо ти порушив, да? Ти вже не розумієш, коли ти голодний, коли ти не голодний. І це дуже боляче фізично і психологічно. І ось так от потрошку я тримала ці техніки при собі, почала переривати самі приступи і вчитись харчуватись по режиму вчасно, збалансовано. В цілому я ж вивчилась на нутриціолога і максимально заглибилась в цю тему, що я маю дати своєму організму, щоб він отримував все потрібне. І від мене пішли ці приступи. І знову ж таки цей момент усвідомлення того, що у мене там декілька місяців не було приступів, я той день пам'ятаю, я просто сіла, розридалась і розумію, Боже, який шлях я пройшла, скільки болю я собі завдала, скільки страждань для себе, для свого тіла, скільки я себе психологічно задавила. Мені так щиро жаль, мені було так щиро жаль своє тіло, і про те, і от я думала, я так не хочу більше тебе зробити тобі боляче, я не хочу більше тебе образити. Я хочу давати тобі тільки найякісніше, найкраще, і буду старатись робити все, щоб дійсно віддячити за те все, що маю, за ті можливості, які ти мені даєш. І це було відчуття величезного щастя і гордості всередині, яке вартує дійсно кожного, кожного кроку, кожного кроку назад, кожного зриву. І я щиро хочу, щоб кожен, хто відчуває цю проблему, Також дійшов до ось цього моменту усвідомлення, що ми – це найдорожче, що у нас є, і до себе треба тільки з любов'ю. І я створила на основі свого досвіду, на основі досвіду своєї терапії, на основі досвіду численних курсів з нутриціології, які я проходила, курсів з психології харчової поведінки, великий гайд, книгу, ось такий от посібник, Біблію переїдань, яка допоможе розглянути, знайти причини і наслідки переїдань з різних аспектів. Мені цього дуже не вистачало тоді, коли у мене це все почалося, щоб це все було якось довго, інтуїтивно, щоб все було в одному місці. Я зібрала в цьому гайді, розглянула переїдання з психологічної сторони, як собі допомогти попередити і як боротись з наслідком. З фізіологічної сторони, да, з нутриціологічної, як зробити так, щоб не переїдати, як попередити і як фізично діяти, якщо у вас стався приступ, в першу чергу, як його зупинити, техніки, і як діяти після, як допомогти собі після, що робити. І також з медичної сторони, які стани можуть гіпотетично викликати переїдання і як це подивитись, що перевірити по аналізам, що якщо що, ви здали аналізи, захотіли, і пішли до лікаря, да, лікувати проблему, можливо, дійсно проблема з медичної сторони. І ось цей гайд – це та перша допомога, яка в першу чергу про причини, наслідки і яку роботу потрібно проробити, щоб вирватися з цього порочного кола. І найосновніше, без насилля над собою, особливо психологічного насилля над собою. Якщо відкликається ця тема, якщо відкликається моя історія, і ви розумієте, що вам це потрібно, посилання, за яким можна забрати гайд, я залишу в дописі. І знаєте, дуже важливо показати, що я не одна, що ви не одні, і це проблема, про яку не говорять, але про яку варто говорити, я вважаю. Тож, якщо ви поділитесь своєю історією або що вам відкликнулось в цьому відео, я буду дуже-дуже вдячна, мені цікаво, я буду читати всі коментарі, відповідати. Підписуйтесь на цю сторінку, дивіться інші відео, я буду дуже вдячна. До зустрічі в наступних і бажаю всім чудового дня. Підписуйтесь на мій інстаграм, пишіть старт в Директ, забирайте, читайте мій вступний гайд, він вам також допоможе. Якщо відчуваєте відклик, то забирайте гайд по переїданням у описі, там також детальніше буде про нього.